Давай.
Що, їдемо?
Їдемо.
Їдемо.
Давайте, добре. Ой. Всім привіт, це Техревені, і сьогодні... Стоп, чекайте, в яку мені камеру подивитися? На загальну. На загальну.
Все, бляха, все, о, не пішло, збивай таймер.
Та ні, ну та ладно, то ви вирішите. Всім привіт, це Техревені, і сьогодні ми будемо говорити про синдром самозванця. Друзі, давайте, може, ми спочатку введемо якусь дефініцію. Що це таке? Хтось може нормально пояснити?
Насправді дуже цікаве питання, бо, типу, це не хвороба, як описують там багато, да? Це психологи до сих пір там сперечаються на рахунок того, чи це хвороба, чи ні. От, але точно відомо, що це велика проблема для людства, і дуже багато людей страждають від цієї хвороби, скажімо так. По статистиці десь за 70%. До речі, можемо з вами тут провести експеримент.
Да, давайте як в справжньому анонімному клубі піднімемо руки, хто стикався.
Да. Привіт, я Влад, і я самозванець.
У мене було, але вже, напевно, ні.
Да, в мене теж було. В тебе було?
Було.
100%. А Валерії було? Ну, от в неї, походу, не
Вона
Вона
було тільки, да.
вагається.
взагалі голову втратила через ту проблему. В неї з цим дуже тяжко.
От, власне, що це таке? Це синдром, який заважає тобі працювати. Ти, умовно кажучи, валиш як бик, а оцінюєш себе, ніби ти, ну, нічого не вартий. І це завдає дуже багато проблем, насправді, людині і персоні.
Я би ще, може, сказав, що навіть, напевно, ти, по-перше, оцінюєш себе, що ти якби замало завжди робиш, а по-друге, здається, що навіть якщо ти десь, ну, наприклад, тебе там промоутнули, чи от та посада, позиція, на якій ти є, що люди, які тебе туди поставили, вони якби провтикали щось, що вони просто не знають, що ти настільки, типу, не шариш вообще. Це все дуже випадково сталося, і в будь-який момент тебе запалять і цей, назад вернуть.
Це, власне, да, одна з проявів цього синдрому, да, що ти постійно знаходишся в стресовій ситуації. Ну і про проблеми, які потім виникають з того всього синдрому, поговоримо трохи пізніше, а хотілося б обговорити, як взагалі він виникає, через що. Хтось, може, знає, типу, які причини взагалі виникнення цього синдрому.
Мені здається, що це проблема насправді дуже широка. Ми як програмісти, ну, ми тут всі програмісти, да, це нікого не здивує.
Ну, вже менеджери.
Ну, давай, колишні програмісти, як мінімум. Ми можемо доволі вузько про це думати.
Колишні не буває.
Знаєш, ти такий, о, хтось там знає технологію N, а я її не знаю, чи я там цього не робив. Мені здається, що ця проблема набагато ширша в тому плані, що в сучасному світі дуже багато всіляких медіа, да, там інстаграми і там всілякі інші страшні речі, і люди виставляють туди, як в них все чудово, знаєш, і від того можуть страждати якісь інші люди, які думають, блін, дивись, в нього там така стрічка, він, не знаю, там завжди десь відпочиває, в нього якісь там ачівменти, він такий красавчик. Або так само він на кожному стендапі каже, що він всі тікети закрив, типу, в нього все класно, а я от тут не встигаю. Просто мені здається, що так зараз працює сучасний світ і працюють люди, вони не дуже поспішають показувати, які в них проблеми є, які складності, і через таке, ну, ненавмисне замовчування, напевно, такі формуються комплекси в людей.
Ну, це, власне, перша проблема, яка приводить до синдрому, коли ти порівнюєш постійно.
Так.
Умовно, в тебе є старший брат, і йому кажуть завжди, що віддивись, ну він досягнув, а ти не зможеш, ти не зміг, там, да, тобі треба більше, краще.
Син маминої подруги, це класично. Це
Да.
Ну от про порівняння я ретроспективно дивився там про свій синдром самозванця, і перші такі яскраві спогади починаються з першого, там, перший, третій клас,
страшне, так. Ні, ну Андрюха таки, як завжди, копнув далеко. Окей, так.
коли там перша вчителька каже, та ви там все одно невдахи, нічого у вас не вийде, подивіться, хто там ваші батьки. Потім я пам'ятаю яскравий приклад, коли...
Це тобі, вибач, вчителька казала тобі.
Почекай, що це за школа в тебе, блін?
Ну, в мене школа дуже чернушна, всі історії я тут не буду розповідати, але да.
Окей, давай.
Потім я пам'ятаю, що...
Напишіть в коментарях, щоб Андрій написав вам історії, може ми це розкриємо тему наступного разу.
Ні, або якщо у вас теж була не дуже школа, дайте нам знати, щоб ми статистику мали.
Да, другий такий яскравий спогад – це коли класний керівник, яка викладала там якийсь предмет, каже, не вздумайте вибрати його на екзамені, бо ви ж все одно нічого не здасте. Або, наприклад, коли ми говорили, ми були перший рік випускників, які повинні були здавати ЗНО. І там також вчителі приходили і казали, ну, так ви ж не здасте, йдіть після 9-го. І оцей от такий, що...
Саме тому ти не любиш нашу систему освіти, ти і вважаєш її поганою.
Ну, я не люблю совдеповську систему освіти, да.
Окей.
Тому от десь звідти, ну, воно і зароджується, що ти з першого класу вже відчуваєш, що ти нічого не знаєш.
Угу. Тобі тренують цей синдром.
І воно, да, в тобі тренують, що ти нічого не знаєш.
У мене трохи інше було насправді. Мені не казали, на щастя, що ти поганий, і ти там нічого не вартий, і ти нічого не досягнеш. І я добивався завжди все своїми силами, я там відмінник, і це велика проблема. Бо є така штука, як синдром відмінника, і вона так само приводить до синдрому самозванця пізніше. Власне, що в мене зараз відбувається? Я порівнюю себе з іншими людьми, і якщо я в класі був найкращий, я навіть в класі шукав і знаходив тіпа, там ми з ним постійно змагалися, хто там п'ятірку отримає, хто потім 12, хто кращий відмінник.
Хто кращий відмінник?
Ми сиділи, до речі, майже за одною партою, там через одну, товаришували, гуляли разом, але я підсвідомо завжди з ним конфліктував, намагаючись його перевершити. Після того я випускаюся, приходжу в університет і розумію, що таких відмінників купа. Приходжу на роботу і розумію, що люди шарять програмування краще, ніж я, люди кращі менеджери, ніж я. І ти починаєш такий, окей, добре, ну, тебе промоутять, ти ніби встигаєш це все, Але щось всередині тебе сидить і кажеш, ну так, блін, ну Андрюха ж, він ж краще, він, типу, краще пише код, він знає React.
Ще й гарніший, напевно.
Да. Або Паша, от, наприклад, він взагалі, типу, дивись, диви, який високий, гарний.
У мене таке саме.
<laughs> Якось так, да.
У мене так само воно було. Бо от в університеті, в школі, ну, не стикався. Якось, ну, були такі теж приколи, де там казали, ЗНО не здасте, ще там щось не здасте, але в цілому норм. А от коли я пішов працювати, то це якраз то, де я стикнувся, що є дуже багато людей скіловіших, ніж я, які там і девелоплять, і виступають на конфах, і ще щось роблять, тобто куча всього. А я того всього не вмію. І, типу, навіть коли мені кажуть, ну от ти тут промоутнули, і все рівно здається, що це ну щось десь, щось не то трошки. Але мені дуже помогло, коли мені почали давати такий фідбек прикольний, ну, якийсь детальний дуже про мою роботу.
Угу.
Типу, коли я от щось робив, я думав, що це якісь, ну таке, я то десь на таку трієчку оцінював. Мені давали фідбек, що це норм.
Угу.
І так потрошки, потрошки якось.
Ну, це вже, власне, як його побороти, типу, бо насправді там синьої таблетки чи червоної, да, яку там така там матриця була, її немає, але є деякі шляхи, як побороти самому або як побороти спеціалістами. Ну, ми з вами там говорили, да, я за те, щоб завжди звертатися в такій ситуації до спеціаліста, особливо якщо у вас дуже запущена стадія синдрому самозванця, якщо ви там умовно прокрастинуєте постійно, останній день все робите, вас хвалять, і ви такі, блін, ну це ж не я, це так просто сталося, так вийшло. І це дуже погано впливає на ваш перформанс, то, напевно, варто піти до психолога і поспілкуватися, і вас там воно вильється, може ще підніметься якийсь інший там layer проблем, які психолог вирішить.
Стане ще гірше, можливо.
Ну, так завжди. Ти знаєш, ти ніби ходиш зі спиною, тобі все окей, ти починаєш займатися, щоб спину типу розминати, і тобі стає ще гірше. Але потім стає краще, да.
Але потім буде краще.
Тому
Але, ну, це дуже залежить від того, яка ти людина.
і від психолога.
І від психолога, якщо ти з ним працюєш, так. Да. Але, ну, всі люди по-різному це сприймають. Я, наприклад, це не бачу як, ну, глобальну проблему і якась штука, від якої можна сильно страждати. Якщо з цим працювати, про це думати, це не так, ну, смертельно. І насправді є хороші сторони, тому що, от як Саша каже, от там якийсь чувак дуже крутий, виступає на конференції, такий, може, я виступлю. І тут ти хоба, ти вже виступаєш на конференції. А якби ти не вважав, що той чувак крутий і виступає на конференції, можливо, ти і не виступав би. Тому тут ще таке питання мотивації, знаєш, і треба просто правильно це реагувати і сприймати такі.
Да, тут тонка грань між тим, от, що людина з синдромом самозванця, вона не скаже, що о, я б ще виступив.
Я хотів сказати, що ще...
Ця людина навпаки буде чекати, я не зможу виступити, бо і певний список.
Я не зможу виступити, типу, да.
І коли до тебе приходять і кажуть, що все, ти виступаєш, тоді починається робота вже над собою. І Синдром самозванця — це насправді
Коротше, людина, яка чекає магічного пінка, то щоб тебе як хтось штовхнув.
тут залежить, але синдром самозванця, в залежності від якого, як він проявляється, в кого, але я вважаю, що це шалений драйв енергії, постійно шукати, копати, розвиватися. Проблема лише бачу в тому, що без якогось певного соціуму людина сама не почне ці знання проявляти. Тобто ти приходиш на мітинг, ага, щось нове почув, в тебе знову там адреналін, ти цього не знаєш, а от вони всі знають, ти сідаєш, потім вивчаєш і все, ти це знаєш. Але чи будеш ти проявляти ці знання, чи будеш ти їх використовувати десь на загал, то, скоріше всього, що ні. І отут соціум має велике значення. Я першу половину своєї кар'єри я працював на фрілансі, і потім ще декілька років працював на удальонці.
Це таке не можна говорити, чекай. Таке не можна говорити. Це треба вирізати буде.
І коли ти сам в кабінеті, там, то в тебе цей синдром, він просто тільки збільшується. Тобто ти вважаєш, що ти робиш свою частину і
В тебе немає недостатньо валідації, скажімо так.
да, в тебе недостатньо валідації. І як тільки ти попадаєш в соціум, ти попадаєш в компанію і такий, а, так, все понятно, тут якби я не саме гірші знання маю.
Угу. Ну, це гарний випадок. Типу, інколи ти можеш попасти в соціум і зрозуміти, що ого, я сидів в кабінеті і було прикольно, і я ніби там чогось був вартий, а тут є чуваки, які прям, ну, то, що ми говорили, то, що ти порівнюєш себе і знову ж таки розумієш, що о, блін, ну треба пахати більше і більше. У мене таке питання, до речі, чи можна вважати успішних людей самозванцями, які мають синдром самозванця, чи корелює це якось з успішністю людини, типу, і його скіловістю? Типу, чи може синдром самозванця привести нас до того, що ми, типу, будемо успішніші?
Я думаю, що ну, і та, і ні. Тобто, якщо говорити про те, що ти... Ну, тут залежить, як ти з ним обходишся, з цим синдромом самозванця.
Угу.
Тому що якщо ти так, якби потрошки, ти розумієш, що в тебе є така проблема якась з самооцінкою, ти потрошки береш якісь челенджі, їх починаєш от пробувати когось догнати, там, виступити на конфі там, чи вивчити щось, то це дійсно робить тебе успішним. Але я дивився, дуже класний є TED Talk від цього чувака, я забув, як його звати, який створив Atlassian.
Угу.
Угу.
І він там розказує якраз про свій синдром самозванця, про такі ретроспективно, як він його проживав. І там є дуже класний кейс, коли він отримував премію там, найкращий підприємець, ну, що в них найкращий підприємець якогось там, ну, як регіону, я не пам'ятаю, чи в Австралії, чи десь там були представники з різних країн. І от він описує діалог з якимось підприємцем з Португалії, в якого тисячі робітників, там він 40 років в бізнесі, куча в нього всяких вже було там і в бізнесі успішних, неуспішних, великий досвід.
Угу.
І, власне, цей чувак, що TED Talk веде, в нього на той момент було там чи 40, чи 70 людей.
І в них діалог будується, що цей з Atlassian каже, що типу, я відчуваю себе самозванцем, що я якось не на своєму місці. А цей з Португалії каже, та тут всі такі. Каже, я от з усіма тут спілкувався, всі вважають, що вони теж самозванці і що їхній бізнес недостатньо крутий. Тому чи може це привести тебе до успішності? Скорше так, якщо ти з тим щось робиш. Але чи пропаде в тебе синдром самозванця, коли ти станеш успішним в тому вигляді, про який ми зараз говоримо?
Точно ні.
Напевно, ні.
Да.
Мені здається, що його можна достатньо послабити, якщо ти з цим працюєш, якщо ти це розумієш, правильно це використовуєш.
Я б сказав, навіть приручити, да.
Ну да, в якомусь сенсі. Типу, щоб це не було для тебе вже проблема, ти просто розумів, що ну от це такий механізм, отак він працює, я це можу використовувати і від того так, знаєш, сильно не страждати. Але мені здається, що це дійсно дуже залежить від початкових стадій. Типу, якщо ти це розумієш, починаєш з цим щось робити, круто. Це тоді і мотивація, і в тебе є від того якийсь вихлоп. А якщо ти починаєш від того навпаки, ну, вибачаюсь, запаюватись, блін, я звільняюсь, типу, знаєш, я не можу, чи там, чи да, мені треба відпустку, я щось не можу.
Я вигорів, я канцеляюсь.
Це не зовсім коректний шлях, я думаю. Тому треба, щоб люди це розуміли і намагались з цим щось робити.
Окей, тоді друге питання. Для компанії добре чи погано, коли от у ній працюють багато людей, <laughs> коли самозванці, то зрозуміло, да, що це не дуже прикольно, а людей з синдромом самозванця.
Самозванців? Слухай, я не знаю, мені складно сказати, тому що якщо в компанії працюють дійсно самозванці, то ця компанія працює недовго.
Ну, то це ясно, да. То самозвана компанія.
Якщо компанія працює довго і доволі успішно, то значить в цих людей лише синдром самозванця.
Угу.
І це не є щось критичне. Мені складно сказати, чи це дійсно впливає прямо на бізнес, тому що всіх людей є різні проблеми. Знаєш, хтось може хворіє чимось і може працювати там лише 7 годин в день. Знаєш, і тут велике питання, що з цього ефективніше там і так далі. Тому, ну не знаю, мені здається, що на рівні бізнесу на це якось дивитись складно.
Ну, тобто, перефразую, в тебе умовно є там три людини, да, на найм. І ти там умовно якось на співбесіді зрозумів, що дві з них тобі розказують, що да, я впевнений, я там крутий спеціаліст, я там валю. От, ну, в них немає, да, чи вони дуже гарно його ховають. А третя така, ну я не знаю, типу, відповідає на всі питання толково, але веде себе не дуже впевнено і видно, що в нього є проблеми з цим синдромом. Яку людину ти наймеш?
А тут це хороше питання, але насправді на нього немає одної відповіді, тому що фактично це софт-скіли людини.
Угу.
Як не крути, чи це синдром самозванця, чи це якісь інші проблеми, чи якісь особливості в людині. Це його софт-скіли, це його, там, не знаю, темперамент, характер, так? І кожен менеджер приймає свої рішення. Є дуже багато різних позицій. Якщо ти умовно шукаєш ліда, ну sorry, треба людина, яка зможе впевнено комунікувати, особливо там на lead позиції. Але якщо в тебе є час виростити цього ліда, я не бачу проблеми взяти там будь-яку людину, ну там без якихось прям дуже блокерів, знаєш, і з часом допомогти людині це перебороти. Це, ну, це робиться, такі кейси є, тому це.
Як?
От як менеджери,
Та от,
Якщо вже взяли таку людину.
як ви допомагаєте своїм людям перебороти цей синдром?
В мене, наприклад, особисто дуже простий рецепт, насправді, боротьби з синдромом самозванця.
Не роблю нічого?
Ні, він, ну, мені здається, простим. От як Саша каже, що умовно там тебе наймають, і ти такий, блін, чи я дійсно там заслуговую на ті гроші, чи я там якісь очікування, да, виправдовую. Не варто думати, що ну, з тобою працюють якісь недолугі люди, і вони чогось не розуміють.
Глухі, сліпі, німі, да, які не бачать нічого.
Да. Якщо вас наймають на роботу, вам пропонують за це якісь гроші, повірте, люди, які це роблять, розуміють, що ви їх вартуєте. Якщо вас беруть на якусь позицію, там, чи на ліда, чи вас промоутують виконувати якусь функцію, повірте, з дуже високою ймовірністю люди проаналізували, зробили якісь висновки на основі якихось аргументів і або вважають, що ви вже це можете робити, або вони бачать у вас потенціал і вважають, що ви можете це робити потім. І якщо ви про це будете думати саме так, не думати, що о, ну вони дуже серйозну помилку, знаєш, зробили. Якщо ви будете думати, що ці люди знають, що вони роблять, вам буде легше з цим працювати. Тому що, ну, умовно, я навіть по собі, я цей рецепт використовую постійно, доволі давно. І, ну, власне, так і виходить. Якщо ти думаєш, блін, ну, умовно, мій менеджер, ну, він ну, доволі розумна людина, він знає, що він робить, він являється там якимось успішним, да, там, працівником, давайте так, абстрактно. Ну, то він, напевно, щось розуміє. Якщо він приймає такі рішення, по-перше, це його рішення, це не ваше. Ви не можете бути самозванцем і прийти в якусь компанію.
Да, так, це загальне рішення.
Це загально, так, це працює в будь-якому сценарії, і ти не можеш прийти в якусь компанію і сказати, все, я тепер тут працюю, ви мені
Не тільки його.
Буду лідом.
платите стільки. І потім таки страждаєш, блін, може я забагато попросив. Ні, насправді це рішення не ваше. І якщо ви десь знаходитесь в якійсь позиції чи виконуєте якусь роботу, це рішення було прийнято не вами в 95 випадках із 100. Тому в мене такий рецепт. Я просто на це дивлюсь так, що, ну, хтось прийняв це рішення, ну, а я вже зроблю свій максимум, вийде чудово, не вийде, то це їх проблема, <laughs> ти знаєш.
Ну, і я би, напевно, що додав, що я стараюсь дуже давати. Ну, якщо я бачу, що в людини от є проблема така, що вона якось не дуже вірить в свої сили, сумнівається, ще, то от якщо вона навіть сама боїться оці челенджі брати на себе, якісь виклики, то потрошки все-таки давати можливість.
Угу.
Давати можливість їх зробити, або навіть десь факапнути, просто щоб це був такий контрольований момент,
Угу.
Ну, це звісно.
навіть якщо десь щось завалиться, щоб це можна було потім проаналізувати, зробити висновки.
Це, до речі, дуже правильно, бо треба проаналізувати.
Тобто, якщо ти поклав production, то ти можеш отримати promotion швидше.
Ні, давай ти спочатку поклади stage, типу, розберешся, як так сталося, ну, бачиш, буває ситуація, ти з цим справився, давай потім будеш вже до продакшену дивитися.
Так, ну бо це просто, насправді це ж є, якщо послухати там якісь дослідження, то от у людей, в яких є цей синдром самозванця, це така боязнь ще оцього якогось осудження, якщо вони зафакаплють, якісь такі...
Типа, всі дізнаються, що я це не вмів або не знав, так.
Да, мене спалять.
Та. Але якщо навіть це станеться в якомусь контрольованому такому середовищі, it's okay, це можна потім проговорити і дати фідбек.
Якщо людина робить щось класно, і от я бачу, що вона хоч і сумнівається, каже, блін, я не знаю, щось не це, але я бачу, що людина шарить в якійсь конкретній темі, я стараюся про це от, там, повторювати час від часу і давати оцей такий позитивний, широкий фідбек, щоб, типу, ну, людина просто звикала чути ці позитивні слова і звикала.
Або негативні, але з аналізом, чого так вийшло, типу, щоб
Так, конструктивно.
Ну, фідбек.
потім, да.
Так, фідбек нормальний, тому тут це теж дуже важливо.
Да.
Якщо ми вже говоримо про те, що робити не самому собі, а як допомагати комусь, то так, фідбек – це критично. І я вважаю, що є дуже такий простий прийом, насправді, брати на себе частину відповідальності. Умовно, якщо ми там розглядаємо кейс там зі стейджингом, ти кажеш, давай ти там сьогодні задеплой, але я перевірю, я все подивлюсь, типу, я провалідую, типу, якщо щось станеться, не переймайся, я це похендлую. І людям так трошки легше, знаєш, йти на щось, розуміючи, що вони не одні, що це не зав'язано лише на них, і це буде виключно їх проблема. Тобто треба людям давати розуміти, що там ми тебе там даємо тобі оці функції, да, чи ми там промоутуємо тебе на цю роль, але якщо що, я тебе тримаю за руку, це моє рішення, якщо там fail, не переймайся, ми то похендлуємо разом, чи я похендлую і так далі.
Давай ти поїдеш на воркшоп до клієнта, коли ще жодного разу це не робив.
Так, давай, це погані кейси.
Але я буду на зв'язку, типу, я буду на зв'язку, якщо що, дзвони мені, типу, і плач.
Ну, слухай, не завжди є така можливість, давай будемо чесними до кінця, але якщо вона є, і це зазвичай не складно, то ми можемо це використовувати так само.
Да. Я погоджуюсь, єдине, що ще я б ще додав, що, напевно, треба контролювати процес і частіше говорити з людиною. Тобто не тільки коли ти вже бачиш, що там є якісь проблеми, а просто кожен раз зідзвонити, нічого нового. Менеджери one-to-one, всі як книжки пишуть, частіше говорити, аналізувати, давати фідбек, хвалити людину на публіку і аналізувати проблеми один на один.
Так.
Ну, так, погоджуюсь. Ну, але загалом, так як ми навіть з вами поговорили, ми всі тут присутні, ми так чи інакше з тим зіштовхувалися. Тобто, можна казати, що синдром самозванця – то якась штука, яка, ну, це абсолютно нормально. Бо я колись думав, ой, я один такий, що от я от всі навколо такі прошарені, а я, типу, от щось не дотягую. Але по факту всі, якби це нормально сумніватися в своїй експертності, особливо коли ви...
І нормально не знати все.
Звісно, і це нормально, типу, коли ти вчишся сумніватися, чи ти то от потягнеш там зробити ту таску, чи потягнеш таку відповідальність, чи ні. Це то, через що проходять абсолютно всі. І я насправді от зараз навіть трошки проти того, щоб виділяти синдром самозванця в якусь таку, ну, що це якась така проблема. Це не є проблема.
Угу.
Це проблема тільки, якщо воно паралізує вас розвиватись далі, вчитись, воно паралізує вас брати на себе якусь відповідальність і так далі. Але тоді,
Власне, як страх. Страх теж, типу, він корисний.
але тоді це не про синдром самозванця, а це як частина якоїсь ширшої такої проблеми з самооцінкою. І треба, так як ти, Влад, казав, іти просто тоді до спеціаліста і вирішувати це з психологом. А якщо у вас просто є трошки невпевненість, чи ви щось знаєте, і чи ви собі дасте з тим раду, то it's okay. Ну, типу, ми всі з тим стикаємося, і навіть зараз, я думаю, в багатьох з нас часто залітають інколи якісь таски, що ти такий дивишся, думаєш, ну, окей.
Та ну нафіг, і вийшов.
Ні, але насправді мені здається, що досвід дуже допомагає з цим боротись.
<laughs> Або так, так.
Бо якщо ти там, ну, умовний джун, да, чи тільки починаєш чимось займатися, неважливо, з цим боротись дуже складно. Бо ти не знаєш, як там, що, як буде далі, і що.
Для того є твій менеджер.
Ну, не всіх є менеджер, на жаль, це нам в IT, да, відносно.
У Авенги, у кожного інженера є менеджер. Тому welcome to Avenga.
Так, ну але ж. <laughs>
Тут ще можу додати, що про свій досвід, про як вдавалося боротися, мені дуже сильно допомогла книжка «Генії та аутсайдери», здається, Малком Гладвей написав її. І там вперше я почув про правило 10 тисяч годин. Я дізнався, що не весь успіх, він залежить саме від твоїх знань. І мені стало трішки простіше. Я дізнався, що я вже напрацював в певних сферах 10 тисяч годин, тобто я або якесь середнє, або трішки більше середнього знань, досвіду вже якогось певного маю. І там мене попустило. І я такий, ага, ну значить наступну сферу беремо і напрацьовуємо там 10 тисяч годин. І от коли з'являється якийсь там чекпоінт або формальна галочка, що ага, я відпрацював в цій сфері там 10 тисяч годин, окей, я вже зустрівся там, не знаю, з 70-80% випадків, які доступні в цій сфері. І так далі. Правда, є проблема, що 10 тисяч годин – це все ж таки немаленький термін.
Можна посивіти.
Давай, да, можна почати з меншого milestone у, але так, досвід він дуже допомагає, бо потім ти розумієш, що ну нічого, розберусь зараз там, чи почитаю, чи подивлюсь щось, якийсь індус мені зараз пояснить, там, що це таке за штука <laughs> і так далі. Так, це досвід ключова тут штука.
Головне, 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 не забивати на цю проблему і намагатися її приборкати, приручити. Бо якщо ти почнеш забивати, вона почне накопичуватись, наростати, і вона призведе до інших більш серйозних проблем, як, наприклад, вигорання. От. Не знаю, чи будемо розкривати вигорання, чи не будемо, але напишіть нам в коментарях, да, типу, чи вам цікаво послухати про те, як чотири тіпа вигорали на роботі, <laughs> або ми точно вигорали, я
Може, якось наступним разом ще поговоримо про це. Так.
Але не вигоріли, як ви бачите.
гарантую. Але не вигоріли, да. Ну, там насправді горить до мене трохи чуть-чуть. <laughs> Але це, да. Перенесемо на наступний раз. Напишіть нам, дайте фідбек, чи вам цікава така штука.
Так, ну коротше, резюме таке: працюйте з цим правильно, не переймайтесь, це питання часу, це питання відповідальності не лише вашої, і, власне, не переймайтесь. Все чудово, всі з цим живуть і справляються, і у вас так само це вийде. Якщо у вас сильно не виходить, пишіть, ми до вас приїдемо, це все проговоримо, пропрацюємо, все буде чітко.
Дамо експертизу.
Так. Дякуємо за час. До зустрічі.